Вас вітає Луч. Лот номер 25. Tricot Chic плюс Tiziano Santandrea. Ну, до речі, хочу сказати, що саме це плаття, на ньому начальна ціна стоїть 455 євро. Наша ціна 27 євро за одиницю. Зараз ми з вами передивляємося блок по Tricot Chic. Tricot Chic – це натуральні тканини, натуральні волокна, це шовк, льон, віскоза, бавовна. От, до речі, це плаття, що ми зараз будемо дивитись, це 100% натуральний шовк. Льняна блуза, льон. Шикарна робота, шикарна робота. Це преміум якість. Тут кожна деталь зроблена з любов'ю. Дивіться, які шикарні шви, оверлок. Моделі всі дуже цікаві. Розміри різні будуть. Хочу ці брюки прокоментувати. Тканина решельє йде, але всі ж переживають, а буде світитись. Ні. Tricot Chic все передбачили. Тут йде, у нас такі шорти трикотажні йдуть. І вони, от як зараз це модно, отак от можна їх, щоб вони так от як виглядали. Дуже класна модель. Сорочка. Тоненька-тоненька така полосочка йде. Далі можна пропонувати комплектом. Це спідниця. Подивіться на принт. І куртка. Плаття вільного силуету. Футболка така, шопінг там намальований. І остання одиниця – це кардіган. Це у нас по Tricot Chic. І перейшли ми до бренду Tiziano Santandrea. Це костюм у нас, трикотаж, літній.
Так. Бренд Tiziano Santandrea. Ці бренди ми пропонуємо в Україні ексклюзивно. Tiziano – це одяг великих розмірів. От, до речі, це блуза якого розміру у нас? 52. Також натуральні тканини. Плаття міді, палаццо, віскоза. Віскозна футболка – це саме та якість, коли віскоза холодить влітку. Класичні брючки. Туніка, до речі, це камні Сваровські. Подовжений рукав. Ідеальна посадка у цього бренда, бо вони виробляють речі саме на слав'янську фігуру, тобто знають всі особливості нашої фігури. Ну і влітку яка ж колекція без морської тематики. Це про море. Ще одне плаття міді. Давайте роздивимося мереживо. Красива дуже блуза. Ой, спідниця. І, ну, любий верх такий буде класно. Плаття, рукав 3/4. І воно також довге.
Без реклами. Лише музика. Без перерв і обмежень.
Віскозка. Натуральний шовк. І тут така коронка. Tiziano Santandrea. І до цієї блузи у нас йде ще спідничка. Такий приємний комплект. Ми зараз з вами передивились лот номер 25, в ньому 30 одиниць. Плюс подарунок для вас – сумочка та ремінці. На зв'язку ваш Луч. Цей лот може бути вашим. Ексклюзив для вас та ваших клієнтів. Па-па!